Що значить стигматизація? Так? Вони вдяглися як для відвідування ковіду, тобто <laughs> гумові рукавички, резинові тапки, все позаправляли де можна, де не можна, шапочки.
Доброго дня, декани про кар'єру. В нашій студії декан медичного факультету, професорка, доктор медичних наук пані Тетяна Лядова.
Доброго дня, так.
Сьогодні ми з вами про кар'єру вашу, ваших студентів, ваших випускників і, можливо, перспективу працевлаштування через 10 або 20 років. Медицина змінюється, є різні напрямки її використання, застосування, дізнання. І саме про це ми сьогодні будемо з вами говорити. Розкажіть про себе. Ви були студенткою медичного університету, мабуть?
Ні.
Ні.
Я була студенткою першого відкритого факультету фундаментальної медицини нашого Харківського національного університету імені Василя Назаровича Каразіна. Я була одним із перших його випусків, випустилась у 2000 році. Це був другий випуск офіційний. І ми знаємо, що майже 32 роки тому у нас було відкрито факультет фундаментальної медицини завдяки ініціативі харизматичної людини, прекрасного науковця, професора з великої літери Миколи Івановича Яблучанського. І саме завдяки цим його якостям факультет є сьогодні таким, яким він є. Ми пережили купу перевірок, акредитацій, атестацій, перевірки ліцензії. І зараз працюємо в тому режимі, в якому працюємо. Я дійсно пишаюсь тим, що я випускниця Каразінського, я його студентка, я була асистентом кафедри, потім доцентом кафедри, потім завідувачем кафедри. Зараз очолюю факультет і в своїй роботі дійсно намагаюсь перейняти ті позитивні моменти, які були, у моїх попередників. І у Миколи Івановича Яблучанського, і у Віктора Миколайовича Савченко, і безпосередньо у Ігоря Вікторовича Білозерова. Саме завдяки їх ініціативам ми маємо такий сучасний симуляційний центр. На жаль, кількість іноземних студентів у нас скоротилася в рази, але дійсно, коли до епохи військового втручання Російської Федерації в Україну, ми були найбільшим факультетом в Україні, який готував іноземних студентів медичного профілю майже із 50 країн світу. І нам дійсно є чим пишатися, це був такий і гарний досвід, і такий прорив у розвитку самого факультету.
Факультет називався факультетом фундаментальної медицини.
Так.
Коли ця назва фундаментальна медицина змінилася просто на медичний факультет, що змінилося в освітніх програмах або, можливо, на факультеті?
Ідеєю створення факультету фундаментальної медицини було саме організація та навчання лікарів-дослідників. А вже по факту, як вийшло, що готувались Звичайні лікарі, які проявляли і приймали участь у багатьох науково-дослідних роботах самого університету. І я навіть коли навчалася, будучи студенткою третього курсу, ще тоді факультету фундаментальної медицини, ми обов'язково мали відвідувати якийсь фаховий кружок якогось факультету, яким було запропоновано як спектр. І саме ми вивчали з професором Зиманом Золтаном Золтановичем, готувались на кафедрі фізики твердого тіла, де вперше було розроблено препарат, який називався гідроксиапатит, який сьогодні широко застосовується у травматології, у якості штучної кістки, у стоматології та у інших галузях медицини. Тобто ідеєю було вивчати науковців, які могли працювати ресерчерами, тобто клініцистами для наукових досліджень. Але по факту потім вийшло, що ми такі лікарі, лікувальна справа, і наш диплом котується, підтверджується у майже всіх країнах світу. Диплом медичного факультету, Каразінського університету майже кругом котується.
Але ми можемо стверджувати, що з назвою «Фундаментальна медицина» наука не пішла з вашого факультету.
На сьогоднішній день ні, наука не пішла, вона тільки все більш широко розповсюджується. Чому? Тому що ми розуміємо, що медицина – наука, яка не може розвиватися самостійно. Так, без інтернет-технологій, без сучасних технологій діагностики лікування.
Якими ще науковими такими досягненнями або відкриттями факультет пишається?
Ну, я не можу сказати, що це були відкриття. Я знаю, що ми дуже плідно, так, це було дуже цікаво, і кафедра фізики твердого тіла, вона дуже плідно співпрацює з інститутом Сітенка, Інститут патології хребта і суглобів, де вперше було опробовано цей матеріал і були отримані самі феноменальні результати.
Штучна кістка. Багато студентів залишаються в науці.
В науці залишаються одиниці. От що стосується сьогоднішнього дня, <laughs> на жаль, вся науково-дослідницька робота, яка проводиться на нашому факультеті, вона є за власний кошт. Так, ми розуміємо, що фінансування інтернатури і аспірантури, ну, у більшості випадків проходить за рахунок саме власних коштів аспіранта. Але буквально недавній наш досвід і створення наукового форуму, який був проведений майже, ну, місяць тому, ми зрозуміли, скільки можливостей колаборації саме медичного факультету з іншими факультетами. Це і хімічний факультет, це і, безумовно, фізичний факультет, це і біологічний факультет, і ще така великий спектр кафедр і факультетів, які дійсно можуть працювати виключно в науковому руслі. Наша кафедра хірургічних хвороб, вона плідно працює з фізико-технічним інститутом, де застосовуються плазмові технології, де застосовується лікування хвороб діабетичної стопи, нові методики. Тобто наука, вона не стоїть на місці, але, на жаль, інтерес аспірантів до цього, він дуже такий низький, тому що Все приходиться робити за власні кошти. А зараз ми розуміємо, що ця така колаборація, вона може призвести до того, що ми можемо отримувати гранти, можемо бути цікавими, можемо бути передовими і такими фахівцями.
Як війна вплинула на освітні програми і на роботу факультету зараз? Окрім того, що поїхали іноземні студенти.
Безумовно. Ну, для нас це саме велика втрата, тому що, безумовно, контингент науково-педагогічних працівників зменшився майже на 70%. Але ми тепер розуміємо, що ми надаємо найбільш якісні послуги, тому що ми маємо втримати наших абітурієнтів, студентів, аспірантів для того, щоб факультет жив і продовжував свої славні традиції, тому що все одно це такий великий живий організм і наша сім'я, в якій ми живемо.
Ви працюєте офлайн?
Так, у нас змішана форма навчання. А ви знаєте, що у нас є заходи безперервної медичної освіти, у нас є інтернатура, де навчатися заочно або дистанційно неможливо. І взагалі професія лікаря не може бути <laughs> онлайн варіанті. І якщо ти хочеш бути хорошим лікарем, фахівцем, спеціалістом, висококваліфікованим, ти маєш навчатися виключно офлайн.
Якщо казати про сьогоднішню ситуацію, що дозволяє вам надавати настільки якісні послуги освітні?
Ну, стосовно сьогоднішньої ситуації, ми можемо сказати той факт, що більшість наших студентів, ті, які знаходяться в Харкові, вони мають можливість і виходити на офлайн заняття до лікарень, і в більшій частині вони працюють всі або медбратами, або медсестрами, або у складі команд надання швидкої невідкладної медичної допомоги, тобто реалізують себе як молодший медичний персонал. І, безумовно, ми розуміємо, що і ми пропонуємо.
Що вони будуть працевлаштовані практично всі?
Так, у нас є потреба в наших лікарях, і ми щомісяця отримуємо пропозиції із різних регіонів України стосовно працевлаштування наших випускників. У нас навіть є окремі листи подяки від головних лікарів, які гарні у нас випускники, які все-таки вони висококваліфіковані.
Де вони зараз працюють? Їх же все ж таки небагато за ці роки.
Більшість наших випускників є реалізованими спеціалістами і працюють у закладах охорони здоров'я як міського, так і обласного підпорядкування, у різних регіонах України, у приватних клініках, у науково-дослідних інститутах. Деякі працюють як ресерчери в країнах Канади, Сполучених Штатів Америки, в них є такий власний досвід. І я хочу сказати тільки виключно те, що той, хто хоче, має можливість і бажає, він завжди підтвердить свій диплом і зможе працювати у якості лікаря в будь-якій країні світу.
Тобто можна сказати, що наш диплом, так чи інакше, можна підтвердити в будь-якій країні.
Так, і у нас цей досвід він дуже великі, і це країни Британії зараз окремі випускники.
Якщо казати про міжнародні програми, то з якими країнами ви дуже так тісно, плідно співпрацюєте?
Я, на жаль, дуже мені шкода, що наші студенти, вони трошки не розуміють оцієї перспективи академічної мобільності, тому що це дуже великий плюс до CV і дуже така гарна опція для майбутнього працевлаштування їх в любій клініці, в будь-якої країни світу. І у минулому році у нас академічну мобільність проходило четверо студентів. Це був Рим Сапієнса, аспірант у нас один проходить у університеті Умео, Швеція. Дві дівчини проходила по Прибалтиці, Тарту і університет Риги, якщо я не помиляюсь. Один студент іноземець знаходиться зараз на академічній мобільності річній у Іспанії. Персональні гранти вигравали наші студенти і були на клінічній практиці в клініці Шаріте. 9 місяців знаходилась наша випускниця, зараз інтерн з спеціальності внутрішньої медицини в університеті Nintendo Японія. Тобто, якщо діти мають бажання, хочуть, вони можуть користуватися цією можливістю. На мій жаль, мені <laughs> здається, що вони просто не розуміють, як це може бути гарно і як це може в подальшому бути великим плюсом до продвигання кар'єри і в медицині, і не тільки в медицині. Що ще хочу зазначити, що у нас є плідна співпраця з університетом Йорку, і в минулому році ми двічі направили наших студентів групи. Перша група була в особі 3 осіб, і друга група в 11 студентів, ну, це в основному були дівчатка, на шеститижневу клінічну практику до університету Йорка, де вони мали можливість приймати участь у оперативних втручаннях, бути присутніми на операції роботизованого робота да Вінчі, тобто такі надсучасніші технології, які вони навіть в Україні, ну, не завжди зможуть опанувати і побачити їх взагалі, бо вони у нас відсутні. Тому це такий гарний досвід, і в цьому році ми також плануємо відправити вже влітку, плануємо в 3 клініки університету Йорку, міста Мідлсбро і Хула. Тобто вони дали свою згоду і готові чекати наших студентів. Зараз оформлюємо у посольстві візи та інші документи для того.
Тобто цим факультет займається, цим супровідом.
Так. І наш міжнародний відділ, ми йому дуже вдячні за ті пропозиції, які вони нам надають. Зараз ще влітку наші студенти у групі 10 осіб їдуть до Салоніків в літню школу по психології і надання психічної допомоги постраждалим. Тобто це трошки не наш медичний досвід, не профіль, але це такий гарний досвід для них.
Але якщо саме про це, війна якимось чином змінила освітні програми, мабуть, додалися якісь предмети, там медична психологія.
Безумовно. У нас на базі нашого симуляційного центру Зараз проходять інструктаж, ну, і ті студенти, які бажають, і особи немедичних спеціальностей для надання базової медичної допомоги Basic Level Support у випадку критичної кровотечі, зупинки дихання, втрати свідомості, тобто і таких критичних станів, де людина навіть не медик повинна розуміти, що вона має зробити для того, щоб зберегти життя іншій людині. Дуже цікавляться цим школярі, дуже цікавляться цим, ну, поліцейські, співробітники служби МЧС, ну, багато других таких інших спеціальностей. Ми проводили пілотні проекти, івенти для співробітників нашого університету. Ці курси користувались дуже високим попитом. І у нас є сертифіковані інструктори, які акредитовані НАТО і плідно співпрацюють з Medical Corps, з КАДУСом, з багатьма, багатьма міжнародними організаціями, які от займаються і наданням психічної, психологічної допомоги.
Тобто для студентів це можливість практики ведення подібних курсів.
Так. І вони задіяні у якості інструкторів і мають можливість самі навчатися на цих курсах.
Вже будучи студентами, вони можуть працювати, ведучи подібні курси.
Так. Угу. Так. Особливо для школярів це проходить просто на ура. <laughs> Дуже вони цікавляться.
Я думаю, зараз всім це <laughs> надзвичайно цікаво, корисно.
Так. Ну, це як одна опція, і ми ввели таку коротку військова медицина і медицина невідкладних станів, плюс хімзахист, і ядерний захист, радіаційний захист, далі, ну, зупинка критичних кровотеч і більш висококваліфіковані навички, які мають володіти висококваліфіковані анестезіологи, анестезіологи-педіатри, реаніматологи, неонатологи, там складні дихальні шляхи у дітей, у дорослих, політравма.
Військова медицина, можливо.
У нас дуже є гарні експонати в симуляційному центрі, там травма-хол, критичні стани при кардіологічній патології. Дуже цікавий експонат у нас є 3D-стіл, де можна впроваджувати програму «Віртуальний пацієнт» і задавати якийсь стан. І студент при опрацюванні медицини невідкладних станів або шокових станів, ну, в залежності від патології, там кома гіпоглікемічна або анафілактичний шок, кардіальний шок. Тобто всі ці критичні стани можна розігрувати на цьому столі і титрувати медикаменти, як їх вводити, в якій кількості, вбити або <laughs> навпаки зберегти життя пацієнта. Це дуже такий гарний досвід. І ми тим також пишаємося.
Якщо казати про ваших майбутніх абітурієнтів, ми розуміємо, що ви працюєте і офлайн, і онлайн, але ж все ж таки кількість молодих людей, які зараз знаходяться в місті, Обмежена, менша, ніж була. Ще є, можливо, якесь бачення додаткових можливостей залучення студентів? Можливо, це люди, які бажають отримати другу освіту або просто мріяли бути лікарем.
В цьому році ми відкрили три нових напрями. Це спеціальність фізична реабілітація, яка не потребує 150 балів. І людина, яка навіть здасть НМТ або має базову медичну освіту після медколеджу, не требує також 150 балів. Він може вступати на цю бакалаврську програму. Ми знаємо, що ця спеціальність дуже затребувана, і ні один заклад охорони здоров'я не може працювати, якщо в штатному розписі нема посади лікаря-реабілітолога, ерготерапевта та медичного психолога.
Що таке ерготерапевт?
Для мене це також було цікаво, бо я не розуміла, в чому відмінність між фізичним терапевтом і ерготерапевтом. Але це є відмінність, якщо фізичний терапевт, реабілітолог, він працює виключно з людиною, з можливостями поновлення функціонування її втраченої кінцівки, або ще там двох кінцівок, або це реабілітація після інсульту, інфаркту, ну, інших таких гострих станів, то ерготерапевт – це той лікар, який навчає інваліда жити в умовах навколишнього середовища, користуватися кухнею, правильно сідати в санузлі та на стілець, правильно переміщуватися по квартирі, де краще щось змінити для того, щоб умови життя були найбільш комфортними і сприяли, ну, комфортності людини, яка має втрачені кінцівки.
Мені здається, що ми про це взагалі під час інтерв'ю тільки говоримо, але все ж таки, якщо просто підсумувати, що робить випускника Каразінського медичного факультету конкурентно спроможним на цьому широкому, <laughs> надзвичайно допитливому ринку.
Мені здається, у нас зараз спектр надання лікарських послуг настільки широкий, і міграція лікарів в країни Європи в зв'язку з військовим станом, вона досить висока. І стосовно Харківської області і Харківського регіону ми маємо дефіцит лікарів. Дефіцит лікарів в Полтавській області, в Сумській області, в сміжних областях України. І ми розуміємо, що частина з них зараз мобілізована, особливо це стосується військових медиків, працівників стабпунктів, військових волонтерів, медиків. І попит на лікарські спеціальності він є завжди. І у нас досить такий невеликий досвід отримання бюджетних спеціальностей на інтернатуру. Це третій рік, як ми їх почали отримувати. І можу сказати, що на сьогоднішній день Міністерство охорони здоров'я надало нам Бюджетні місця в інтернатуру більше навіть, ніж ми потребували. У нас випускається 42 випускники бюджетники, а нам предоставили майже 80 бюджетних місць. Тобто ми маємо можливість чого вибирати, маємо можливість набирати з інших вузів також на наші бюджетні місця, які у нас маються. І уже в другий рік у нас інтернатура розвивається такими дуже гарними високими темпами, що дає можливість і у якості додаткових ставок для післядипломної освіти і для кафедр, і, безумовно, це цікаво самим лікарям-інтернам.
Якщо, ну, тепер буде таке загальне запитання, можливо, воно легке для вас, а можливо, надзвичайно, можливо, найскладніше з тих, що були. Як декан факультету, от саме зараз, під час війни, яким ви його бачите через 10 років? Ну, от ваші мрії і одночасно ваші передбачення.
Безумовно, я його бачу без умов військового стану, <laughs> це перше. І мені здається, що цей момент, коли б закінчилась війна, перспективи б нашого факультету, вони просто були б, ну, найкращими. Чому? Тому що і адміністрація університету зараз дуже плідно працює над реалізацією різноманітних програм, я вже не кажу післядипломної освіти, це і програма по ядерній медицині, це і програма по ветеранам, по реабілітації, це і програми по наданню психічної, психологічної і психіатричної підготовки, програма про цінність репродуктивного здоров'я жінки в умовах військового стану, хронічного стресу, здоров'я дітей-підлітків в умовах таких самих, так, як вони, що вони їдять, як вони ростуть, гормональні зміни. Ну, тобто всі такі от наукові дослідження, які пов'язані зараз більш з військовим станом, більш актуальні, але я бачу в перспективі факультет ну, краще, ніж він є на сьогодні, бо ми, на жаль, втратили університетську клініку. Під час військового втручання, так, наша клініка на П'ятихатках була вщент зруйнована, але на базі саме цього закладу у нас досить добре розвивався напрямок ядерної медицини, який ми планували розвивати. І дуже добре працювала школа кардіологічна, хірургічна школа, тобто там мали можливість оперувати наші хірурги. І, на жаль, зараз статус цієї клініки ми втратили, і я би хотіла, щоб в перспективі не тільки сам факультет, його міжфакультетські співвідносини, але і, безумовно, своя виключно університетська клініка, яка була б, її великою не треба, можна таку невеличку <laughs> зробити хоча б.
Це було б дуже добре, так, якщо б нам вдалося повернути це назад. І, безумовно, перспективи співробітництва з великою кількістю не тільки закладів в Україні, але і, безумовно, з країнами Європи.
В нашому дитинстві всі хотіли бути або лікарем, або вчителем. Я розумію, що це найскладніша, мабуть, освіта, медична освіта. І дуже складна робота. Чому такий все ж таки високий попит? Чи буде він, на вашу думку, зменшуватися саме до професії лікаря? В якому віці дитина обирає і чому? Що вона хоче займатися саме цим?
Це може статися в будь-який момент, коли це станеться, ніхто не...
У вас як сталося?
Я не можу сказати, що я хотіла бути медиком, бо я навчалася вже <laughs> в педагогічному університеті.
Тобто ви туди пішли напрямок?
Так, я була вчитель біології і хімії. Моя перша професія – вчитель біології і хімії. Але ми дізналися про те, що відкривається такий чудовий факультет фундаментальної медицини, про який ніхто не знає. І мама сказала, давай спробуємо.
Ти будеш просто науковцем.
А вдруг, ну, фундаментальна медицина, цікаво, цікаво, спробуємо, спробуємо. Ну, спробувала, вийшло.
Як це бути деканом? Це встигати все ж таки займатися наукою?
Якщо я раніше сіла, написала статтю, ну, мені потрібен бути тиждень, щоб все проаналізувати, переробити матеріал, обчислити, то зараз це, ну, мені вкрай не вистачає часу. І я дійсно трошки за цим скучаю, тому що адміністративна робота, так, це дуже багато, скажімо так, такої рутинної офісної роботи. Ти повинен бути на робочому місці, порахувати штатний розклад, порішати, там, допомогти вирішити проблеми студентів, окремих викладачів. І, безумовно, декан це досить відповідально і дуже відповідально.
А коли ви поступали на факультет, ви знали, ви відчували, що...
Я ніколи в житті не планувала бути деканом.
А якщо вам на першому курсі сказали, що а ви знаєте, ви будете деканом цього факультету?
Ну, я, мабуть, в це б не повірила.
Не повірили?
Не повірила, так, тому що,
Чому?
ну, не знаю, я себе більше бачила, мабуть, лікарем. І оці контакти з пацієнтами мені зараз трохи не вистачає, тому що приділити їм стільки уваги, скільки я тоді приділяла до, я не знаю, призначення на посаду декана, я зараз не можу. І трошки за цим скучаю, бо все одно професійні якості їх не можна втрачати. І я розумію, що навіть і от коли ми працюємо з пацієнтами і з студентами, ти розумієш, що якщо він побачив хворого з повітряною віспою, він запам'ятає це на все життя. І він буде казати, так я бачив повітряну віспу, або я бачив там хворобу Лайма, там, кільцеву еритему, або я бачив там вірусний гепатит, коли там гострий, коли він лежав жовтяничний весь, так, в геморагіях або що. І те, що ти бачиш вживу, те, коли ти чуєш скарги хворого, аналізуєш Дані анамнезу життя, епідеміологічного анамнезу, вони запам'ятовуються на все життя. Я для себе запам'ятала дуже такий цікавий випадок, коли ми студентів наших іноземців, я їм запропонувала піти подивитися ВІЛ-інфікованого пацієнта, вони вдяглися як для відвідування ковіду, тобто гумові рукавички, резинові тапки, все позаправляли де можна, де не можна, шапочки.
І вона ж знала, що це воно так не передається.
Так, це така боязнь хворих <laughs> пацієнтів, і вони розуміють, що навіть від контакту, навіть ну, нічого не буде, але от така...
Як у Джеромка Джерома, да, коли людина прочитала перелік хвороб в енциклопедії.
Так, да, угу. Так, і у себе знайшла все, <laughs> що можливо. Так.
Я вам дуже вдячна, було надзвичайно цікаво. Мені здається, ви можете відповісти на будь-яке запитання. З нами була декан медичного факультету пані Тетяна Лядова.
Дякую.